Попробуем поехать в перевернутый дом, посмотреть, что там. Сегодня так солнечно, ярко. Всего 14 километров от того места, где мы находимся, и поэтому мы вирушаємо. Термінал працює. Тут черга. Якийсь ще замок.
Тихо, тихо, не ударься головой. Шапка Гарри Поттера.
Зеркало, яке не. Нет отражения.
Ну давай вот так мы вдвоем вот так.
Ковер самолет.
Давай. Ну?
А шабаш?
Ну.
Даш, ну не надо, не можна залазити.
А ну? Що то за горки ближче?
А от давайте ви це во. Беріть.
Я?
Зараз я приберу ось це. Ось так ось.
Німецька.
Угу.
Почекай.
Трофейная, наверное.
Ось так мене сфотографуй. Тепер я печать.
А ну бери телефон,
В школі.
Жи.
Смотри, теперь я страшился. А теперь я не скажу.
А.
Глянь, какие руки! Глянь.
Голова. Да, мам. О, мама теперь. А тут как груша, так, огромные ноги. А тут, о, тут пузо у А тут.
О, у меня попа. Собакин. О,
Ой, тут куча урн мертвых. Посмотри, иди сюда.
Та я бачила ж. Все верх ногами.
Они не понимают, куда летят.
Кухня. Верх ногами. Холодильничок. Ліжко. Камінчик.
Так, мой оператор паучок.
Диванчик, шахи. А що це за стул у нас? А? Що за непорядок?
Там разбираются, всю ручку можно вытянуть, потом ставить.
О.
Погоди, постой.
Легенда Карпатських гір. О.
Все, хліб розібрав. Я взял чиабатку, там оставалась одна чиабатка.
Угу.
Можешь мне паучок?
Да я на всех взял, хоть она возьми, пока в сумочку ее.
Угу.
Папа, сфоткай меня вот так.
Да сфоткал бы чем-то, руки закончились у папы. Мамы тоже некогда показать.
Чки. О, подивись! Змія чи що це? Кобра? Не знаю, що, ну щось страшне.
Це кобра.
Які такі цвіточки.
Ось так, це кобра. Бачиш, скорпіоном.
Ага, да, зміюка.
Просто вона попередила.
Що це за ці нори?
Тому не давайте. От глянь, яка мудрість українська. Хто п'є, тому наливайте.
Ой, я пам'ятаю, в мене така змія була.
Хто не п'є, тому не давайте, співають.
Та ти що?
Ну, послухай, да.
Я пам'ятаю, в мене така змія була.
Ногами не ставати.
Змія.
Реально, а тут почекай, почекай, засунь руку в нору ось цю.
Не страшно.
Ля, яке все красиво. Не досталося, только совсем чуть-чуть, да? Там печуть хліб. Ось він, цей перевернутий будинок. І ще ми сюди підемо, тут маленький домик. Обов'язково сходіть. Дуже цікаво, так? Так? Тут дуже багато ос. Ось такі оса ловушки стоять везде, і вони все равно везде. Не можна поїсти в кафе нормально. Тут всюди, всюди вони.
Они раньше слипались вот так вот. Слипались.
Вот так. Тут еще остановились, мы сейчас пойдем чуть-чуть вглубь леса попробуем. Даже переснять невозможно. Остановились, зашли немного в лес побродить. Пахнет нереально. Главное не заблудиться. Лес, конечно, нереальный. Вот это где ходить и ходить. Он просто нереальный. Тут везде грибы. Только они, возможно, ядовитые. Не знаю, кто знает. Я даже не буду брать, потому что я не разбираюсь в них вообще. Вообще, от слова совсем. Тут, конечно, какие-то люди были, свиньи везде есть. Что ж тут скажешь? Какие-то пни. Еще грибы, и тут грибы. Грибы везде. Просто какие из них ядовитые, які справжні, які з'їдобні тут. Ну так, конечно, не передать словами. Точно в такому лісу не була. Вот так вот тут речка. Выход к речке. О, глянь, як красиво. Такой, ну, і Кока-Кола, все красиво. Сразу видно, тут були люди, да? Вернулися, трошки погуляли по лісу. І так зараз таке резюме невеличке. Обов'язково, якщо будете в Карпатах, то відвідайте цю локацію, перевернутий будинок. В цю локацію входять, вам дається браслет, і ви там ходите декілька локацій, <laughs> які ми, звісно, прослухали і не зайшли. Там ще була комната жахів, дзеркальний лабіринт і, напевно, ще якийсь діно.
Діно парк або якось так. Ми туди не пішли. Білет коштував 250 для дитини, 300 для дорослого і по довідки ВПО по 200 гривень. Ну, тобто, взагалі зовсім небагато. Погуляти, походити, подивитися на дорозі назад. Ми заїхали в лісочок, там походили, і там йде підйом на гору Хом'як. Ми, напевно, підемо на неї трохи пізніше. Не знаю, як вирішимо. Але треба сходити. Бути в горах і не піти в гори. Але таке повітря тут гарне, так класно дихається. Ну, просто хочеться, я не знаю. Душа відпочиває. Тож, в принципі, що можу вам сказати? Гарно, нам сподобалось. Там поряд ринок, якщо ви хочете або сувеніри, або ласощі, або там гостинці, які придбати, ви можете це зробити. Там є дуже гарні, мені сподобались такі доріжки, коврики, ковдри, покривала, дерев'яні вироби такі цікаві, такі, як тарілочки, кухолі цікаві, глиняні, на подарунки, для себе, на пам'ять.
Слухай, я ну, ти працюєш, я ти там жужика якогось почепив.
Дуже гарно. Так що не забудьте підписатися, поставити вподобайки, поділитися і дивіться далі за нашими пригодами.
Він там жужжить, а ти там відпочиваєш.